Поміркуйте, як увести дані в таблицю в текстовому документі. Щоб увести потрібні дані у клітинку, її треба зробити поточною, розмістити в ній табличний курсор, увести відповідні дані та натиснути клавішу Enter. Зауважимо, що перед початком уведення текстовий курсор у клітинці відсутній. Він з'являється після введення першого символа. Під час уведення числових даних слід дотримуватися таких правил. Під час уведення від'ємних чисел потрібно перед числом уводити знак мінус, наприклад, мінус чотири. Для відокремлення цілої та дробової частин десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ проценти, наприклад, двадцять два відсотки. Позначення одиниць вимірювання після чисел не вводяться. Текстові дані вводяться за тими самими правилами, що й у текстовому процесорі Word. Наступною поточною клітинкою після натиснення Enter за замовчуванням стане клітинка знизу. Якщо ширина стовпця таблиці замала для відображення введених у клітинки даних, то замість числа у такому випадку буде відображено решіточки, а текст буде накладатися на сусідню клітинку або перекриватися вмістом сусідньої клітинки. Для виправлення таких ситуацій можна збільшити ширину стовпця, де розміщено дані. Для цього слід двічі клацнути на правій межі стовпця в рядку номерів стовпців, і його ширина збільшиться до потрібного значення, тобто відбудеться автодобір ширини стовпця. Або праву межу стовпця можна перетягнути вправо до потрібної ширини. Аналогічно можна змінити висоту рядка.
Поміркуйте, у якому порядку виконуються дії в числовому виразі. Як змінити порядок виконання цих дій? Обчислення в табличному процесорі здійснюється з використанням формул. Формула в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними, що містяться в клітинках електронної таблиці, та порядок їх виконання. Починається формула зі знака «дорівнює» і може містити числа, адреси клітинок і діапазонів клітинок, знаки операцій, оператори, дужки та імена функцій. В електронній таблиці формула має бути записана у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис виразу. Якщо в математиці вираз має ось такий вигляд, то в програмі Excel він запишеться ось так. Для позначення математичних операцій використовуються такі оператори: додавання, множення, піднесення до степеня, знаходження відсотків, віднімання, ділення. Подивіться прикладу, приклади запису таких математичних виразів у програмі Excel. Для обчислення відсотків від числа потрібно виконати множення числа на ці відсотки, увівши у формулу після кількості відсотків знак процент. Наприклад, формула знаходження двадцять п'ять відсотків від числа сто двадцять виглядатиме так: дорівнює сто двадцять помножити на двадцять п'ять знак відсотки. Результатом обчислень буде число тридцять. Пріоритет операцій збігається з порядком виконання операцій, прийнятим у математиці, за одним винятком. Операція знаходження протилежного числа в Excel має вищий пріоритет, ніж операція піднесення до степеня. Тому в Excel значення, обчислене за формулою дорівнює мінус п'ять в другій степені, дорівнює двадцять п'ять, а не мінус двадцять п'ять, як у математиці. Для замінення порядку виконання дій використовують круглі дужки. Формулу потрібно вводити в тій клітинці, де потрібно отримати результат. Її введення завершується натисненням клавіші Enter або вибором кнопки «Ввід» у рядку формул.
Після введення формули у клітинці відображається результат обчислення за цією формулою. А сама формула для поточної клітинки відображається у рядку формул. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Створення таблиці з обчисленнями в Excel. Перше. Відкрийте програму Excel. Друге. Створіть електронну таблицю, як на малюнку. Третє. В клітинки D два, D три, D чотири уведіть формули для підрахунку загальної вартості кожного товару. Четверте. В клітинки B п'ять, C п'ять, D п'ять уведіть формули для підрахунку суми по стовпчику. П'яте. Збережіть таблицю у свою папку під назвою Вправа три крапка один. Закрийте вікно програми Excel. А тепер запитай у себе, чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат роботи був кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Обговоріть і презентуйте в групах. Чи використовують ваші близькі електронні таблиці у своїй професійній діяльності чи повсякденному житті? Подумайте, для чого ви можете використати електронні таблиці у вашій навчальній діяльності. Дайте відповіді на запитання. Як увести дані у клітинку? Яких правил потрібно дотримуватися під час уведення числових даних, текстових даних? Що таке формула в електронних таблицях? Які елементи вона може містити? Яких правил потрібно дотримуватися під час уведення формул? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф шість крапка один, сторінки сто шістдесят два — сто шістдесят п'ять. Виконайте завдання чотири на сторінці сто шістдесят дев'ять. Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!